Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на сьоме грудня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Овни, для вас двійка пентаклів. Знаєте, двійка пентаклів – це невизначеність, це певні сумніви, це якісь рутинні справи, в яких ви вагаєтесь, в якому, в яких в чомусь не впевнені. Карта радить вам не поспішати і краще повільно просуватися вперед, але досить стабільно. Не намагайтеся всидіти одночасно на двох стільцях, це може призвести до невдачі. Робіть все поступово і все вдасться. Можливо, не на всі сто, але все ж таки результат потішить. Тельці. Тельці, для вас, для вас семірка жезлів, а вам потрібно активно діяти, захищати себе, відстоювати себе, виборювати будь-яку ситуацію. Такі зараз часи, що поки не покажеш зубки, нічого досягнути не можеш. Не варто стоять і чекати, поки вас будуть ображати. Захищайте себе і відстоюйте себе, але в усьому знайте міру, щоб певними ж своїми діями собі не нашкодити. Обдуманість дій це має бути завжди. Близнюки. У близнюків, у близнюків трійка кубків. Для вас гарні новини, гарні, радісні події, можливо, свято, можливо, якийсь подарунок, можливо, це свято в колективі, можливо, десь якийсь корпоратив, можливо, це просто свято з друзями, з найближчими для вас людьми, в яких ви озна... від... свято, в якому ви можете дізнатися якісь важливі новини і тому подібне. День досить такий гарний та досить емоційний. Емоційно такий щасливий. Раки. Для раків, для раків відлюдник. Відлюдник радить вам розраховувати тільки на себе, на свої сили і не чекати ні від кого допомоги. За вас вашу роботу ніхто краще не зробить. Ні, ні на кого ви так не можете покластися, як на самих себе. Е, також карта говорить про те, що е, не варто закриватися від оточення, не варто замикатися в собі і просто сісти і сидіти в, в самому ввечір і так далі. Не, не ховайтеся від оточення, а йдіть, спілкуйтеся, і люди, люди, які намагаються вас, знаєте, внушить вам, щоб ви сиділи там вдома, не виходили нікуди. Тримайтесь від таких людей подалі. Леви. У левів двійка жезлів. Двійка жезлів будете в таких серйозних роздумах, в роздумах над важливим рішенням, яке вам варто прийняти. Рішення це буде залежати таке досить серйозне для вас рішення, в якому доведеться виходити за рамки е, звичного для вас, вийти з зони свого комфорту, щось серйозно, кардинально змінити. І якщо ви зробите вірний вибір і будете активно в ньому працювати, то все обов'язково вдасться. Саме головне, ретельно обдумайте. Бажано в цей день не робити якихось серйозних справ, якщо їх можна відкласти. Не братися за щось серйозне, за щось важливе. А якщо не можна відкласти, то, знаєте, не поспішайте і все ретельно продумайте. Кожну деталь, кожну дрібницю. Діви. Для дів одночасно дві карти витягнула. Це п'ятірка мечів і королева жезлів. П'ятірка мечів радить вам остерігатися махінацій, шахраїв, людей, які можуть будь-якої хвилини завдати вам удару. Будь постійно наготові, щоб той удар завдати первому. Щоб уберегти себе від будь-яких негативних ситуацій. А королева жезлів радить вам не боятися, а будь рішучими і наполегливими. І тільки це допоможе вам вирішити будь-які складні питання. Тим паче, тим паче, що енергії і сили вистачить на все, якщо будете вірити в себе. Терези. Для Терезів шестірка мечів. Карта якихось таких активних дій, карта поїздок, карта, можливо, якихось подорожей і будь-яких ситуацій, в яких ви кардинально захочете змінювати своє життя. Перш за все, в які б справи не виникали, ви маєте бути наполегливі, ви маєте обдумувати кожний свій крок і, перш за все, ви не маєте боятися попросити про допомогу або про пораду. Це карта змін, і все буде залежати від вас, тому будьте чесними, справедливими, рішучими та наполегливими. І все у вас обов'язково вдасться. Стрільці, скорпіони. У скорпіонів трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це робота творча, якийсь проект, якісь нові починання, які досить-досить потішать, втілення якихось важливих ідей, таких яскравих. Також ця карта говорить про роботу, яка подобається, яка приносить задоволення, гарну винагороду, гарний колектив та досить такий перспективи, які перед вами відкриються. Тому день гарний, перспективний, стабільний, принесе вам досягнення ваших цілей на протязі всього дня. Стрільці. У стрільці закохані. Закохані – це карта вибору, карта е, таких е, активних дій, дій, в яких потрібно приймати серйозне і важливе рішення, над яким потрібно ретельно обдумати, тому що це рішення дуже сильно вплине на ваше майбутнє. Рішення, яке ви приймете, ви з часом зрозумієте, що воно було самим вірним для вас. Також ця карта може вказувати і на якісь романтичні події в вашому житті, в когось освідчення, в когось шлюб і тому подібне. Козироги.
Козироги, козироги. В козирогів трійка пентаклів. Ваші шляхи будуть перетинатися з скорпіонами. Е, такі творчі ідеї, натхнення, прилив якихось таких нових сил, робити щось нове і просто отримувати від цього задоволення. Досить такий гарний день, в якому ви зможете реалізувати щось незвичне для себе і досить таке грандіозне. Водолії. У водоліїв імператриця. Імператриця – це гарна карта, яка віщує досягнення всіх ваших цілей на протязі дня. Ви матимете змогу досить успішно провернути всі справи, всі свої дії та отримати не тільки від цього задоволення, будь задоволеним проробленою роботою, а ще й отримати гарну винагороду. А ще ви матимете гарну змогу провести час із своїми рідними, своїми близькими. Можливо, піти на якісь покупки або купити якісь подарунки перед святами і тому подібне. Але не забувайте про себе, зробити щось приємне і для самих себе. Тому вперед. День гарний, такий емоційний, приємний вечір і тому подібне. Стріль... Е, рибки. Рибок дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це стабільність, це досягнення ваших цілей, це все, що ви запланували, ви будете чітко за своїм планом йти, крок за кроком, що приведе вас до успіху, до реалізації всіх поставлених цілей. Карта досить перспективна, віщує вам впевненість в завтрашньому дню. Ви не переживаєте, що вас очікує, ви ні за що не переживаєте, ви просто робите те, що чим, чим ви займаєтесь, ви робите доб- свою справу, отримуєте від цього задоволення і просто радієте, насолоджуєтесь життю. Досить такий гарний день, який в майбутньому, справи, в які будуть проведені на протязі дня, в майбутньому дадуть досить такий гарний результат. Стабільність і в майбутньому. Всім бажаю гарного дня, гарних новин і перш за все миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Гарного дня!